Як ви до цього прийшли? Як вам вдалося таки встановити цю пам'ятну дошку?
Ну, дошку вдалося встановити, вірніше, не вдалося встановити мені, а все відбувалося дуже просто. В минулому році в Центрі німецької культури Відерштраль його керівник цього центру Людмила Коваленко познайомила мене з правнучкою Йогана Генріха Гохута, який був головним садівником ботанічного саду. І пані Тетяна сказала, що вона збирає інформацію про свого діда і хотіла б його якось увічнити. Я кажу, так це можна зробити дуже просто. Можна провести конференцію, але конференція пройде і забудеться. Можна ще якийсь там захід зробити, але для того, щоб це було на довгі роки, щоб ця пам'ять була, треба, щоб щось свідчило про цю людину. І свідчило багатьом. І я сказав, в наступному році, оскільки це був минулий рік, тобто в цьому році університету сто вісімдесят років від, засну... від дня заснування, сто вісімдесят років. І я кажу, чому б не зробити так, щоб е, ідея така, вона каже, чудова ідея, фінансово я підтримаю її. Ну, а що для нього потрібно, для втілення цієї ідеї? Потрібна інформація. А там уже справа за малим. За малим це значить знайти того, хто цю дошку... Прошу?
Голосніше.
Да. Справа за малим, а мале – це е, зробити так, щоб знайти того, хто цю дошку виготовить професійно. Ну, тобто це не було складним, тому що на Байковому кладовищі, ви знаєте, багато таких майстрів є. Ось пані Тетяна надіслала інформацію про свого діда доволі багато, а доводилося їй шукати її в багатьох місцях, і навіть той портрет, який ви зараз бачите на меморіальній дошці, він був переданий їй із Англії. В одному із довідників вона віднайшла там англійською мовою, переклала це на українську, і по крихтах так було зібрано цю інформацію. По Траутфеттера, звичайно, набагато більше, тому що він відома постать і знакова постать, до речі, в історії нашого університету, тому що він був і ректором, був член-кореспондентом Петербурзької академії наук, знаним ботаніком, тобто багато чоловік зробив для університету. Також вирішили їх поєднати. От те, що ви бачите зараз, портрет Гохута і портрет Траутфеттера були повернуті в різні сторони, але оскільки зліва, ну, ми вирішили так подати головніше за посаду, тобто ректора, а праворуч головного садівника, так ось ми їх і розвернули. Ну, це знову ж не складно було. І зробили це ось таким чином. Прив'язали відкриття цієї дошки до якоїсь із подій в житті німецької громади України. Це стали дні громадських, дні громадських німецьких організацій України, які є складовою днів еф ер ен в Україні. І ось таким чином керівництво університету пішло нам на зустріч, тобто там не було ніяких застережень, заперечень. Вчена рада прийняла рішення відповідне, було дано доручення ботанічному саду підготувати це все. Ну і знову ж повторюсь, справа за малим. Я ці всю інформацію зібрав, підготував її на українську, переклала. До речі, я подякую німецькій громаді за переклад на німецьку мову тексту, який я українською мовою підготував. І зробили впродовж трьох тижнів, вона вже була готова, ця дошка. Пані Тетяна гроші переказала, тобто було оплачено цю роботу. Ну, а далі ось те, що ви бачите. То, що, тобто подія відбулася. І хочу зауважити ось на чому.